Слава Україні! Шановні івано-франківці, днями всі будівельники України відзначають своє професійне свято День будівельника. На жаль, це наше професійне свято не є таким радісним, не є таким щасливим, оскільки в Україні йде кровопролитна війна з російською агресією. Понад триста наших будівельників знаходяться в лавах Збройних сил. На жаль, одинадцять з них загинуло. Ми якраз біля символічної стели полеглих будівельників нашої будівельної компанії. Але ми працюємо, ми працюємо потужно, понад усе, розбудовуємо нашу країну, наше майбутнє. Зараз ми активно розбудовуємо житловий район Княгинин, який вже є окрасою нашого міста. Художні е, роботи, дизайнерське виконання, підземний паркінг на тисячу сімсот автомобілів, вільні від транспорту дворові території, прикрашені сучасними конструкціями. Особливою гордістю і потребою для жителів району є торгівельно-розважальний центр Княгинин. Не дивлячись на ці всі труднощі, на цю війну, на періодичне відключення світла, на перебої з постачанням, на певне зниження попиту на нашу продукцію. Ми працюємо, ми й далі будуємо наші будинки, ми розбудовуємо наше місто, ми готуємо перспективу для подальших освоєння районів. Буквально на наступному тижні розпочинаємо ще один житловий корпус, тридцять перший в цьому районі. Тобто будівельна компанія «Спілка забудівників» ніколи не зупиняється, ніколи не згинається, робить все для пришвидшення перемоги. Повірте, краяни, ми переможемо, ми незламна нація, сильна нація, європейська нація. Слава Україні! З Днем будівельника!